Як краще купувати онлайн чи офлайн? Та чи часто трапляються казуси з онлайн-покупками? Ходімо, запитаємо у львів'ян.
Онлайн.
А вам?
Онлайн і офлайн.
І скажіть, чи були у вас, можливо, якісь казуси при покупках онлайн?
Ну, не виникало.
Це був 24-й рік. Я якраз була на, що скажу, на Бахмутському направленні, що не могли доставити посилку.
Залежить від категорії товару, бо якщо це одяг, то офлайн, очевидно, ну, легше. Ти сам обираєш. Але онлайн, ну, іноді це кіт в мішку.
Я не знаю, мені зручніше набагато онлайн, тому що мене дуже виснажує ходити по магазинам офлайн, тому мені легше просто зайти на сайт, подивитися. Я обрала собі, якщо я плюс-мінус знаю розмірну сітку.
Ну, якщо з Китаю замовляти, тоді були. В українських брендах більшості все було чудово.
А те, що ви замовляли з китайських брендів, що було не так?
Ну, очікування реальність, як мінімум тканина, фасон. Ну, в принципі, все було не так.
Офлайн. Супер, а ви?
Без різниці.
І чи були у вас якісь казуси, якщо ви щось замовляли онлайн?
Та ні, не було наче.
Також.
Онлайн.
Онлайн, а ви?
Теж. Мені дружина все замовляє.
Супер. Чи були у вас якісь казуси при покупках онлайн?
Ну, звісно, прийшов не той розмір, там щось таке досить типове, досить часто, мені здається, таке <laughs> відбувається. Все одно я продовжую замовляти онлайн. Так.
А ви довіряєте дружині? Що ви останнє купували, що ви пам'ятаєте?
У потязі сьогодні.
Клас. Так. А ви?
Чохли якісь на телефон.
І чи були у вас якісь казуси, коли ви замовляли щось онлайн?
Ні.
Все добре.
Ні, все добре, да.
Як правило, так.
Онлайн.
Онлайн, а ви?
Офлайн.
І скажіть, чи були у вас якісь казуси при покупках онлайн?
Мені приходили не ті розміри дуже часто. Приходили за великі або за маленькі, щоб розміри не підходив взагалі нічого.
Мене не було.
Я в магазині все купую.
А що останнє купували?
Дукачі, лялька-мотанка.
Можливо, у вас якісь були казуси з покупками онлайн, чи ви, в принципі, не купуєте онлайн?
Я, в принципі, не купую.